Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Є в нас в наявності такий евакуатор, автовоз Volkswagen Crafter 18-го року в такому красивому синьому кольорі. Весь абсолютно ціленький, гарненький, в абсолютно в ідеальному стані. Рама у нас вся ціла, гарненька, доглянута, без сторонніх втручань. Всі чотири колеса у нас ідуть Continental, також в дуже хорошому стані. Все у нас тут ціленьке, гарненьке. Є ось такі, щоб машинка змогла заїхати. Також є фаркоп прицепний. Все у нас тут ціленьке, не гниле, не ржаве. Тут у нас все також без всяких зауважень, все рідненьке. Ще один фаркоп у нас тут знаходиться. Він у нас іде двохмісний, у водія є підлокітник. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, має також два ключа, датчики світла та дощу. Двигунчик тут у нас 2 літра дизель на 180 кінських сил і 130 кВт. Ось такий от красень із ціною 19 800. Будемо чекати в нас на стоянці. До зустрічі!